Озвучено книжкова хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ одинадцятий. Капітан іде на поступки. Десь близько шостої години ранку ми сіли з Аланом снідати. Вся підлога була всіяна набитим склом і вкрита жахливим місовом з крові, вигляд якої відбивав мені охоту до їжі. Щодо всього іншого, наше становище було не тільки приємне, а й веселе. Ми вигнали капітана і його помічників з їхньої власної каюти, і тепер мали у своєму розпорядженні всі спиртні напої корабля і вино, і горілку, а також ласощі, такі як пікулі і найкращий сорт галет. Самого цього було досить, щоб піднести нам настрій. Та найцікавішим з усього було те, що двоє найнепритореніших п'яниць, яких лишень породжувала будь-коли Шотландія. Тепер сиділи замкнені в передній частині судна і мусили задовольнятися тим, що вони найдужче ненавиділи холодною водою. Ось чому запевнив мене Алан. Вони ще дадуть про себе знати чоловік завжди може отриматись від бійки, але від пляшки ніколи. Ми чудово бавили час удвох. Алан був дуже ласкавий зі мною і, взявши зі столу ножа, відрізав мені один із срібних гудзиків свого мундира. Я одержав їх, пояснив він, від свого батька, Дункана Стюарта, і даю вам один з них на згадку про те, що ми зробили цієї ночі. Хоч би куди ви пішли і хоч би де показали цього гудзика, друзі Алана Брека завжди подадуть вам руку допомоги. Він промовив ці слова так, наче був Карлом Великим і командував цілими арміями, і все-таки, незважаючи на моє захоплення його хоробрістю. Я весь час боявся, щоб не посміхнутися на його хвастощі. Кажу боявся, бо коли б я не володів своїм обличчям, то могла би зчинитись така сварка, що навіть і подумати страшно. Як тільки ми впоралися зі сніданком, Алан почав порпатися в капітановій шафі, поки знайшов там щітку для одягу. Потім, скинувши мундир, почав оглядати його і зчищати плями так уважно і старанно, як, на мою думку, роблять тільки жінки. Щоправда, у мого товариша не було іншого одягу. Крім того, цей одяг, як він сказав, належав королю, а тому і догляд за ним мав бути королівський. Побачивши, як старанно він повисмикував усі ниточки на тому місці, де був відрізав гудзика, я став ще вище цінувати його подарунок. Алан ще не закінчив свого діла, коли до нас із палуби привітався містер Ріак і попросив нашої згоди на переговори. Я проліз крізь люк і сів на його краю з пістолетом у руці і сміливим виразом на обличчі, хоч у душі й боявся розбитого скла. Своєю чергою я привітався до нього і попросив його говорити. Він підійшов дорогу у кормової рубки, став на бухту линви, так що його підборіддя було на одному рівні з дахом, і ми деякий час мовчки дивилися один на одного. Не думаю, щоб містер Ріак був надто відважний у бою. Бо він одбувся лише синцями на обличчі. Однак він мав дуже стомлений вигляд, бо провів ніч на ногах, стоячи на вахті або доглядаючи поранених. Видно було, що містер Ріак занепав на дусі. Погана справа, нарешті обізвався він, похитуючи головою. Не ми починали, сказав я. Капітан хотів би поговорити з вашим другом додав містер Ріак. Вони могли б розмовляти крізь вікно. Звідки нам знати, чи не задумав він ще якоїсь підлоти, не стримався я. Ніякої підлоти він не задумав, Девіде, заперечив Ріак. а коли б задумав, то, кажучи, правду, не зміг би втягти в цю справу матросів. А чи так воно, не повірив я. Скажу вам ще більше не тільки матросів, а й мене. Я боюсь, Деві. Він посміхнувся до мене. О, ні, вів далі містер Ріак. Ми б хотіли здихатися, Йоха. Я порадився з Еланом, і згода на переговори була дана і підтверджена з обох боків словом честі. Та справа містера Ріяка цим не обмежилась. Він почав так настирливо просити хоч ковток спиртного, нагадуючи про свою колишню доброту до мене, що я не витримав і дав йому чарку, в якій було з чверть пінти горілки. Він надпив трохи, а решту відніс униз на палубу, очевидно, щоб поділитися нею з капітаном. Незабаром капітан з рукою в черезплічнику підійшов, як було домовлено, до одного з вікон і став там на дощі. Він здавався таким поважним, блідим і таким старим, що я в думці картав себе за свій постріл. Алан одразу ж націлив пістоля йому в обличчя. Сховайте це, промовив капітан, хіба я не дав вам слова, сер, чи ви хочете образити мене? Капітане, відповів Алан. Я маю сумнів, чи ваше слово правдиве. Вчора ввечері ви торгувалися зі мною як перекупка з яблуками, а потім дали мені слово, простягши на підтвердження руку, і добре знаєте, які були наслідки. Чорти б вас ухопили з вашим словом, додав він. Оближте, сер, сказав капітан, «Злайки мало користі. Слід сказати, що сам капітан ніколи не лаявся. Мені треба побалакати з вами про інше, говорив він з болем у голосі. Ви зле пожартували над моїм бригом. У мене майже не лишилося людей, щоб керувати ним, а перший помічник, без якого мені важко обійтися, простромлений наскрізь вашою шпагою, помер, не промовивши й слова. Мені нічого більше не лишається, сер, як повернутися в Порт Глазго, щоб набрати команду, і там дозволю собі сказати, ви знайдете людей, які зуміють поговорити з вами краще, ніж я. Невже посміхнувся Алан. Присягаюся честю, я сам з ними поговорю. Якщо в тому місті є бодай один чоловік, що розмовляє по англійському, я розповім йому кумедну історію п'ятнадцять дужих моряків з одного боку і один чоловік з хлопчиськом з другого, яке жалюгідне видовище. Гузісен почервонів. Ні, вівдалі, Алан, це не підійде. Ви повинні висадити мене на берег там, де ми домовились. Легко сказати, адже мій перший помічник помер, ви самі знаєте як, крім нього, жоден з нас не знає берега, сер, а цей берег дуже небезпечний для кораблів. Даю вам можливість вибирати, сказав Алан. Висадіть мене на суходіл в Апіні або в Артгурі, в Морвені, в Арисезі, в Морарі або, коротше кажучи, де хочете, але не далі ніж за 30 миль від моєї батьківщини, аби тільки не у володіннях Кемблів. Це широка мішень. Якщо ви не влучите в неї, то в мореплавстві ви так само безпорадний, як і в бою. Мої бідні земляки переїжджають у своїх вутлих рибальських човниках з острова на острів у всяку погоду і навіть уночі. Та що там казати? Човен не корабель, сер, зауважив капітан. Він не сидить так глибоко у воді. Що ж, у такому разі пливімо в Глазго, якщо хочете, мовив Ален. Принаймні ми хоч посміємося з вас. Мені зараз не до сміху, відказав капітан, але все це буде коштувати грошей, сер. Гаразд, сер, сказав Алан. Я шаную своє слово. Тридцять гіней, якщо ви висадите мене на берег, і шістдесят, коли доставите в ліні Лох». Але гляньте, сер, де ми тепер? Адже звідси кілька годин до Арднамуркана, запротестував капітан. Давайте 60, і я висаджу вас там, а я муситиму стоптувати свої черевики і наражатися на небезпеку серед червоних мундирів, щоб догодити вам. вигукнув Елон. А ні, сер. Коли ви хочете одержати 60 гіней, то заробіть їх і висадіть мене в моїй країні. Це значить ризикувати кораблем, сер, зауважив капітан, а разом з ним і власним життям. Як вам завгодно, кинув Елан. А ви взагалі зможете повести корабель? спитав капітан, суплячись. Навряд, відповів Алан, я більше боєць, як ви самі бачили, аніж моряк, але мене часто брали на борт і висаджували на цьому березі, і я трохи знаю його. Капітан похитав головою так само насуплено. Якби я втратив у цьому нещасливому рейсі менше грошей, промовив він, то радніше побачив би вас із зашморгом на шиї, ніж ризикував бригом, сэр та хай буде по вашому, як тільки вітер трохи поверне. А він незабаром має повернути, або я дуже помиляюсь, я скористаюсь ним, та це ще не все. Ми можемо зустрітися з королівським судном яке візьме нас на абордаж, сер, без будь-якої провини. Цей берег охороняється багатьма сторожовиками, ви самі знаєте від кого. А тому, сер, на цей випадок ви могли би доручити гроші мені. Капітане, сказав Алан у відповідь, якщо ви побачите Вимпел, то це ваша річ як тікати. А тепер, оскільки я чув, що вам на прові бракує горілки, давайте мінятись пляшка горілки за двоє відер води. Цим пунктом закінчилася наша угода, і він був точно виконаний обома сторонами. Отож, ми з Аланом нарешті змогли вимити рубку і ліквідувати сліди сутички, які нагадували про вбитих нами. А капітани містер Ріак теж були по-своєму щасливі, бо знову мали що випити. Розділ 12. Я вперше чую про червоного лиса. Ще до того, як ми закінчили прибирати рубку, з північного сходу повіяв бриз. Він прогнав хмари і виглянуло сонце. Тут я повинен дещо пояснити, і читач добре зробить, якщо гляне на мапу. Того дня, коли впав густий туман, і ми зіткнулися з Алановим човном, бриг саме йшов протокою Малий мінч. На світанку після сутички ми попали в штиль на схід від острова Канно, точніше між ним і островом Ериска, в низці Лонг Айлендських островів. Прямий шлях звідси до ліні Лоху лежав через протоку савнт оф Мул. Але в капітана не було мапи. Він боявся ризикувати бригом між островами, і оскільки віяв ходовий вітер, визнав за краще обминути острів Тайрі з Заходу. І вийти біля південного берега Великого острова Мулу. Весь день вітер віяв у тому ж напрямку і скорше посилювався, ніж стихав, а опівдні за зовнішніх Гебридовських островів почали накочуватися великі хвилі. Наш курс ми хотіли обійти навколо внутрішніх островів, лежав на південний захід, тож спочатку ці хвилі вдаряли нам у борт, і корабель дуже гойдала. Але з сутінками, коли ми вже обминули південний мис острова Тайрі і узяли курс на схід, хвилі почали бити прямо в корму. Тим часом першу половину дня до того, як з'явилися хвилі, ми згаяли дуже приємно сяяло сонце з усібіч видніли гострі острови. Ми з Аланом сиділи в рубці, відчинивши з обох боків двері, вітер віяв прямо в корму, і викурили по люльці чи по дві чудового капітанського тютюну. Розповідаючи один одному про своє життя. Це для мене виявилося надто важливим, бо дало змогу, хоч трохи ознайомитися з Дикою гірською Шотландією, де мені судилося незабаром висадитись. У ті дні, невдовзі після великого повстання, кожен, хто наважувався пробиратись порослими вересом узгір'ями, мусив знати про небезпеки, на які наражався. Я перший подав Аланові приклад, розповівши про всі свої нещастя. Алан слухав мене з великою цікавістю. Тільки коли я згадав мого доброго друга, священника містера Кембла, Алан спалахнув і вигукнув, що ненавидить усіх, хто зветься так. Чому, здивувався я? Це такий чоловік, якому ви з гордістю можете потиснути руку. Я знаю, що ніколи не дав би нічого жодному Кемблові», – заявив Алан, хіба що олив'яну кулю. Я б охоче полював на весь цей рід, як на тетерюків. навіть умираючи, я доповз би на колінах до вікна кімнати, щоб вистрілити в когось із них. Але чому, Алла не вигукнув я. Що вам зробили кембли? Ось що, відповів він, ви добре знаєте, що я Стюарт з Апіну, а Кембли довгий час винищували і руйнували моїх родичів, а також прибирали до своїх рук наші землі підступом, але мечем ніколи. Закричав він голосно і вдарив кулаком по столу. Та я майже не звернув на це уваги, бо знав, що так завжди говорять переможені. Вони чинили і інші підлоти, говорив Алан, і все одного штипу облудні слова, фальшиві папери, вихватки, гідні вуличного гендляра, і все це під машкарою законності, що ще більше дратує. Ви так щедро розкидаєтеся своїми гудзиками, — відказав я. Але я не думаю, щоб ви могли бути добрим суддею в справах. О, протяг Алан, знову сміхаючись. Щедрість я дістав у спадщину від того ж чоловіка, що й Гудзики. то був мій бідолашний батько, Дункан Стюарт, вічна йому пам'ять. Він був найвродливіший у нашому роді і найкращий фехтувальник на верховині Девіде, а це все одно, що в усьому світі. Мені це добре відомо, бо він сам навчав мене. Батько служив у чорній сторожі. Коли її вперше набрали, і за ним, як і за іншими джентльменами, йшов паш, який ніс його рушницю під час маршу. Королю, очевидно, захотілося подивитись на шотландське фехтування. Мого батька і ще трьох як найкращих фехтувальників вибрали і послали в Лондон, щоб дати королеві можливість побачити це в найкращому виконанні. Там їх привели в палац, де вони протягом двох годин безперервно показували своє мистецтво в присутності короля Георга. Королеви Кароліни, Ката Кемберленда та багатьох інших, чиїх імен я вже не пам'ятаю. Коли вони закінчили, король, хоч і був мерзенним узурпатором, Гречно розмовляв з ними і дав кожному по три гінеї. А коли вони виходили з палацу, їм довелося проходити повз воротарську будку. Моєму батькові спало на думку, що він, мабуть, був перший джентельмен солдат із верховини, який будь-коли проходив у ці ворота. А тому слід би дати бідному воротареві належне уявлення про свою гідність, і він тицнув йому в руку, одержані від короля три Гінеї, нібито це була для нього звичайнісінька річ. Троє його супутників, що йшли за ним слідом, зробили те ж саме отож вони вийшли на вулицю, не залишивши собі жодного пенні за труди. Одні кажуть, що перший обдарував королівського воротаря той і той. Інші називають другого, але безперечно то був дункан Стюарт, і я готовий довести це своєю шпагою або пістолем. Отакого я мав батька, хай благословить його Бог. Гадаю, що такий чоловік не міг залишити вам багату спадщину, зауважив я. Щира правда, погодився Алон. Він залишив мені штани, щоб я міг прикрити тіло і майже нічого більше. Ось чому мені довелося піти на військову службу. І це лежало брудною плямою на моїй честі в найкращі дні мого життя, і може занапастити мене, коли я потраплю до рук червоним мундирам. Як, вигукнув я, ви служили в англійській армії? Служив, відповів Алан, але я перебіг на справедливий бік біля Престон Пенса, і в цьому є хоч деяка втіха. Звичайно, я не міг поділяти його погляд, бо вважав дезертирство з армії за непрощене безчестя. Та я, хоч який молодий, не був аж таким дурним, щоб висловити свою думку. Боже, жахнувся я, адже за це карають смертю. А вже ж, промовив він, якщо вони схоплять мене, то сповідь моя буде коротка, а мотузка довга. Але в моїй кишені лежить патент на ранг офіцера, виданий королем Франції, і це може якоюсь мірою захистити мене. Дуже сумніваюсь, кинув я. Я сам сумніваюсь, признався Алан сухо. Сили небесні, вигукнув я, якщо ви засуджений бунтівник, дезертири перебуваєте на службі у французького короля, то що ж примушує вас повертатися в цю країну? Ви кидаєте виклик своїй долі? Пусте, заявив Алан. Я повертався сюди щороку після 46-го». Що ж вас тягне, поцікавився я. Бачте, я нудьгую за друзями і батьківщиною, зітхнув він. Франція, безперечно, чудова країна, але я нудьгую за Вересом і Оленями. Крім цього, я маю тут невелике діло вербую юнаків на службу до французького короля, рекрутів, розумієте, це дає мені трохи грошей, та головно я їжджу сюди в справах вождя мого клану, Арчела. А я думав, що вашого вождя звуть Апіном, сказав я. Правильно, але Арчел в атаку усього клану. Відповів Алан, хоч його слова мало що мені пояснили. Розумієте, Девіде? Він королівської крові і має королівське ім'я. Проживши все своє життя знатною людиною, він змушений тепер жити в одному з французьких міст як бідна приватна особа. Я власними очима бачив, як Арчел, на перший заклик якого колись збиралося 400 шабель, купував на базарі масло і ніс його додому в капустяному листку. Це не тільки прикрість, а й ганьба для нашого роду і клану. А тут ще й його діти, надія Апіно, яких у тій далекій країні треба навчати письма і вміння володіти шпагою. Орендарі Апіну повинні сплачувати орендну плату королю Георго, та вони бережуть у своїх серцях непохитну віру у свого ватажка. І завдяки цій любові, деякому тискові, а іноді можливо, і погрозам, бідний нарід, сам терплячи нестатки, статки, збирає другу подать для Арчела. А я, Девіде, та рука, що представляє її. І він ударив по своєму чересу, так що задзвоніли гінеї. Вони платять дві податі, здивувався я. Дві Девіде, сказав Ален. Як дві орендні плати? перепитав я. Так, Девіде, повторив він. Капітанові я розповів інше, але вам кажу зараз щиру правду. Мене навіть дивує, як мало тиску потрібно було для цього. Щоправда, тут не обходиться без майстерності мого доброго родича і друга, мого батька Джеймса з Глена, тобто Джеймса Стюарта, єдинокровного брата Арчела. Це він збирає гроші і розпоряджається ними. Так я вперше почув ім'я того Джеймса Стюарта, який став таким знаменитим перегодя, коли його вішали. Але тоді я не звернув уваги на слова Алана, бо мої думки були зайняті щедрістю бідних верховинців. Це шляхетність з боку горян, вигукнув я. Я віг, чи майже так, але називаю це шляхетністю. «А вже ж», – сказав Аллен. Ви віг, але ви джентльмен, тому і думаєте так якби ви належали до проклятого роду кемблів, то скреготали б зубами, слухаючи мої слова, коли б ви були червоним лисом. На саму згадку про це ім'я він зціпив зуби і замовк. Мені доводилося бачити багато жорстоких облич. Але такого жорстокого, яке було в Алана, коли він назвав ім'я Червоного лиса, я ще не бачив ніколи. А хто такий цей червоний лис? спитав я несміливо, але не без цікавості. Хто він? вибухнув Алан гнівом. Гаразд, я скажу вам, коли воїни кланів були розбиті під кулоденом, і справедлива справа гинула марно. А коні бродили вищі копиту крові найкращих синів півночі, Арчелові довелося, мов оленю, тікати в гори з дружиною і дітьми. Ми попомучались, перш ніж посадили його на корабель, а поки він ще ховався у вересі, англійські мерзотники, не маючи змоги позбавити Арчела життя, позбавили його прав. Вони відібрали в нього владу і землю, вирвали зброю з рук людей його клану, воїнів, які носили ту зброю протягом тридцяти сторіч. Зняли з них навіть одяг, тож зараз вважається за гріх носити картатий плет, і чоловіка можуть запроторити до в'язниці тільки за те, що на ньому шотландська спідничка. Одного вони не змогли вбити любові людей клану до свого ватажка. Ці гінеї є доказом. Та ось у справу втручається чоловік, ім'я якого кембл, родоволосий Колін з Гленура. То це його ви називаєте червоним лицем? спитав я. А, коли б він потрапив до моїх рук, закричав Алан несамовито. А кого ж іншого, як не його? Тож він утрутився в цю справу, одержав від короля Георга Папери і став так званим королівським агентом в Епіні. Попервах він поводився спокійно і підтримував приятельські взаємини з Шеймусом, тобто Джеймсом з Глена, агентом ватажка мого клану. Але помаленьку до нього дійшли чутки про те, що я оце розповідав вам. Як бідні апінські орендарі, і стрільці ладні віддати свій останній плед, щоб зібрати другу подать і відіслати її за море арчелові та його бідолашним дітям. Як ви це назвали, коли я розповідав вам? Я назвав це шляхетністю, Алане, сказав я, а ви трохи краще від звичайного віга, вигукнув Алан. Та коли про це дізнався Колін Рой, чорна кров кемблів закипіла в ньому, він сидів, цідячи вино і скриготав зубами. Як стюарт має шматок хліба, а він не може перешкодити цьому. О, червоний лисий, якщо ти тільки трапишся мені коли небудь на відстані пострілу з рушниці, проси тоді в бога милосердя. Алан зупинився, ледве стримуючись від гніву. І що ж він робить? Він оголошує, що всі ферми здаються в оренду. Він думає у своїй чорній душі, я швидко знайду інших орендарів, які платитимуть більше, ніж ці стюарти, маколи і макроби. Це все прізвище з мого клану. І тоді тішить він себе думкою, Арчелові доведеться жебрачити край дороги у Франції. Ну і чим усе закінчилось? спитав я. Алан кинув люльку, яка вже давно згасла, і поклав обидві руки собі на коліна. О, ви ніколи не вгадаєте ці самі стюарти, маколи і макроби, яким доводилось платити дві орендні плати одну королю Георгу примусово, а другу Арчелові. З доброї волі запропонували йому кращу ціну, ніж будь-який Кембл з усієї Великої Шотландії, а він посилав своїх людей розшукувати орендарів далеко до берегів Клайду і до Единбурга, велів розшукати їх, умовляти і упрохувати взяти в оренду землі Арчела, щоб заморити Стюартів голодною смертю і задовольнити рудоволосого собаку Кембла. Справді, Алане, це дивна, але гарна історія, сказав я. Хоч я й віг, але радий, що він був переможений. Переможений, повторив Алан. Ви мало знаєте кемблів і ще менше Червоного лиса. Перемогти його? А ні. Цього не буде, поки його кров не зросить пагорбів. Але, Девіде, якщо настане день, коли я зможу вибрати вільну часину для полювання, то весь верес Шотландії не заховає його від моєї помсти. Але не зауважив я. Не зовсім розумно і не по християнському давати волю своєму гніву. Ваші слова не завдадуть ніякої шкоди чоловікові, якого ви називаєте червоним лисом, та й вам самому не принесуть добра. Розкажіть мені просто все до кінця, що він зробив потім? Слушно кажете, Девіде, погодився Алан. На превеликий жаль, мої слова не завдадуть йому ніякої шкоди, і якщо виключити ваші слова про християнство... Про нього я зовсім іншої думки, інакше я не був би християнином, то я цілком згоден з вами. Хай там яка ваша думка, сказав я, а всім відомо, що християнство забороняє помсту. Зрозуміло, кинув О, тепер видно, що вас навчав Кембл. Світ був би дуже зручний для них і таких, як вони, коли б не існувало молодців з рушницями за кущами Вересу. Та це сюди зовсім не тичеться. Ось що він зробив. «А вже ж перебив я, розкажіть, що було далі. Отож, Девіде, повів Алан. Не маючи змоги здихатися вірних простолюдців чесним способом, Колін Рой поклявся, що розплатиться з ними іншими засобами. Арчел мав померти з голоду, ось чого він добивався. Та оскільки ті, що годували Арчела на вигнанні, не хотіли передати оренди, рудий Колін вирішив вигнати їх правдою чи неправдою. Для цього він послав по юристів папери і червоні мундири на підмогу. І добродушний люд цієї країни мусить зібрати свої манатки, покинути домівку своїх батьків і забратися геть із країни, де кожен з них народився і виріс, де вони гралися ще малими дітьми. І хто ж прийде їм на зміну? саногі жебраки, королю Георгу лишається тільки марно дочекатися своєї орендної плати. Він може обійтися без неї і зменшити свій апетит щодо цього рудому коліно, його бажання нашкодити Арчелові. Якщо йому пощастить зібрати їжу зі столу, мого зверхника або вирвати останню іграшку з рук його дітей, то він піде додому, прославляючи Гленур. Дозвольте мені сказати слово, не витримав я будьте певні, що коли подати збирають менше, то значить уряд теж причетний до цього. Тут винен не Кембл, а розпорядження уряду, і якби завтра вбили коліна, яка була б із цього користь. На його місце негайно ж призначили б другого агента. Ви молодчага в бою, зауважив Алан, та все таки хлопче у ваших жилах тече кров вігів. Вік говорив досить лагідно, але в презирливому тоні відчувалося стільки гніву, що я вирішив змінити тему. Я висловив свій подив, що в такий час, коли вся верховина, переповнена військами і охороняється, немов обложене місто, чоловік у становищі Алана міг вільно пересуватися по країні і його досі не заарештували. Це легше, ніж вам здається, відповів Алан. Оголені узгір'я все одно, що рівна дорога. Якщо в одному місці стоїть вартовий, ви просто обминаєте його. Багато допомагає Верес. І скрізь є оселі друзів, хліви та копиці сіна. До того ж, коли кажуть, ніби країна зайнята військами, то це в кращому разі пуста фраза. Солдат займає не більше місця, ніж підошву його чобіт. Одного разу я ловив рибу в той час, як на другому березі річки стояв вартовий і піймав чудового струга, а іншим разом сидів у кущах вересу за шість кроків від вартового і з його свисту вивчив справді таки гарну мелодію. Оцю. додав він і просвистав її. Зрештою вів далі Алан. Тепер уже не так погано, як було в 46-му році. Вони кричать, що гірські клани тепер утихомирені. Та й не дивно адже в усій країні від Кентайра до Мисуреза не лишилося жодної шпаги або рушниці, хіба крім тих, які обачні люди приховали в стрісі. Та мені хотілося б знати, де віде, доки це буде. Можна подумати, що недовго, коли такі люди, як Арчел на вигнанні, а люди, подібні до червоного лиса, сидять удома, попиваючи вино і гноблять бідних, але не так легко передбачити, що на зможе стерпіти, а що ні. Інакше чому ж червоний лис вільно їздить по моїй нещасній батьківщині і не знаходиться хороброго хлопця, аби всадити в нього кулю. З цими словами Алан поринув у роздуми, який час сидів зажурений мовчазний. Я ще хотів би сказати про свого друга, що він майстерно грав на різних музичних інструментах, а особливо на флейті, складав непогані вірші рідною мовою, прочитав кілька книжок французькою і англійською мовами, був дуже вправним стрільцем, досвідченим рибалкою, чудово володів як рапірою, так і шпагою. Що ж до його вад, то вони були виписані в нього на обличчі, і я тепер знав їх усі. Найгіршою з них була дитиняча схильність ображатись. І вишуковувати привід для сварки. Щоправда, зі мною він великодушно стримувався, пам'ятаючи, як ми разом відбивали натиск ворога в рубці, але чи тому, що я сам добре захищався, чи може тому, що мені довелося бути свідком його власної відваги, цього я не можу сказати. Бо, хоч він і дуже цінував хоробрість в інших, однак найдужче захоплювався нею в Алані Брекові.